Друга хронік, 36 розділ. А народ краю взяв Йоахаза, сина Йосії, і настановив його царем в Єрусалимі замість батька його. Йоахаз був віку 23 літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці, і скинув його Єгипетський цар в Єрусалимі і наклав кару на цей край, 100 талантів срібла та талант золота. Єгипетський цар настановив царем над Юдеєю та Єрусалимом брата його Ель-Якима, і змінив ім'я йому на Єгояким. А брата його Йоахаза узяв Нехо і відвів його до Єгипту. Єгояким був віку 25 літ, коли він зацарював, і 11 років царював в Єрусалимі, і ровив він зло в очах Господа Бога свого. На нього пішов Навохудоносор цар Вавилонський, і він закував його в мідяні кайдани, щоб відвести його до Вавилону. А дещо з посуду Господнього дому Навоходоносор відправив до Вавилону і дав його до храму свого в Вавилоні. А решта його Якимових діл та Гидоти його, які він робив, ото знайдено проти нього, ото вони написані в книзі царів Ізраїлевих та Юдиних. А замість нього зацарював син його його Яким. Його Яхін був віку восьми літ, коли він зацарював, і царював в Єрусалимі три місяці й десять день, і робив він лихе в Господніх очах, а по році послав цар Нову і привів його до Вавилону з дорогами посудом Господнього дому, а царем над Юдеєю та Єрусалимом настановив брата його Седекію. Седекія був у віку 21 року, коли він зацарював, і він царював в Єрусалимі 11 років. І робив він зловоча Господа, Бога свого, не впокорився перед пророком Єремією, що говорив із наказу Господнього. І він також відкинувся від царя на що був заприсягнув його Господом, і вчинив твердою свою шию, і став запеклим, щоб не навертатися до Господа, Бога Ізраїлевого. Також усі зверхники священників та народу ще більше грішили, шануючи Гедоти поган, і вони знещестили Господній дім, якого він освятив в Єрусалимі. А Господь Бог їхніх батьків усе посилав до них через своїх послів слова остроги, бо він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. Та вони соромили Божих послів. І погорджували їхніми словами і насміхалися з його пророків, аж поки не піднісся гнів Господа на народ його так, що не було вже ліку. І він навів на них халдейського царя, і той позабивав мечем їхніх вибраних у домі їхнього священтині, і не змилосердився ані над юнаком, ані над дівчиною, ані над старим, ані над старезним. Усе дав в його руку. І всі речі Божого дому, великі та малі, скарби дому Господнього та дому царя і його зверхників, усе переніс до Вавилону. І спалили вони Божий дім, і порозбивали мур Єрусалиму, і всі палати Його попалили огнем. А всі дорогі речі його понищили, і пішло на вигнання до Вавилону, позостали від меча, і стали йому за синам його зарабів, аж до зацарювання Перського царства, щоб виповнилося Господнє слово, проречене ремієними устами. Аж поки вподобає собі земля свої суботи, по всі дні її спустошення, святкувала вона суботи, щоб сповнилися сімдесят літ. А першого року Кіра Царя Перського, коли сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїними, збудив Господь духа Кіра Царя Перського, і він оголосив по всьому царству своєму, а також на письмі, говорячи. Так говорить кір цар Перський: усі земні царства дав мені Господь Бог Небесний, і він наклав на мене збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто між вами з усього його народу? Нехай буде Господь Бог його з ним, і нехай він іде до Єрусалиму.